Від англійського слова інкремент додавати. Тобто при переміщенні, при обертанні рухомого вузла, ну, наприклад, нашого ходового гвинта на верстаті, який переміщує там стіл або супорт, <clears throat> від фотоприймача надходять імпульси. Ну, наприклад, у нас на диску ми маємо там тисячу імпульсів, тисячу штрихів. Відповідно, за один оберт цього валу з диском і гвинта нашого, фотоприймач виробляє рівно тисячу імпульсів. Підрахувавши ці імпульси, ми можемо розрахувати переміщення нашого рухомого органу. Тобто, ну, наприклад, якщо вал має, тобто гвинт має крок різі там десять міліметрів, десять міліметрів ділимо на тисячу, отримуємо одну соту міліметра. Тобто один імпульс відповідає одній сотій міліметру. <clears throat> Якщо система керування отримала, наприклад, там, від датчика дві тисячі імпульсів, то зрозуміло, що це відповідає переміщенню два міліметри. Але виникає питання, а як нам отримати абсолютну координату, тобто це ми знаємо, наскільки перемістився рухомий орган, так, підраховуючи кількість імпульсів. А як система може дізнатися, звідки, тобто яка координата абсолютно там відносно певного початкового положення цього рухомого органу? Це перше питання. І друге питання, а в якому напрямку він перемістився? Ось для того, щоб е, оцінювати напрямок, куди ці імпульси нам дівати, додавати чи віднімати від поточної координати, встановлюють не один, а два фотоприймача на кожну доріжку. Ну, якщо в нас одна, то, звичайно, на одну доріжку. <clears throat> Причому встановлюють їх так, що вони спрацьовують з зсувом на одну четверту кроку ось, ось цих е, штрихів. Що це нам дає? Дивіться, ось у такому випадку ми отримуємо вихідні сигнали з цих фотоприймачів у вигляді ось таких двох графіків. Тобто це у нас іде обертання, ну, наприклад, за годинниковою стрілкою. Перший фотоелемент спрацьовує на чверть кроку раніше другого фотоелементу, фотодіоду.
Е, ось це дозволяє визначити напрямок переміщення. Яким чином? Ну, наприклад, дивіться, е, якщо ми візьмемо е, у якості лічильного, лічильної події перехід з нуля в одиницю, тобто з низького рівня напруги у високий рівень напруги. Тобто ось це, ось цей момент ми підраховуємо. Так? Імпульси. Ось це, в ось цей момент ми імпульси не рахуємо. Тобто вімкнулося, вімкнулося світло або напруга вімкнулася на фотодіоді. Ми рахуємо. Вимкнулося, не рахуємо. Вімкнулося, знову рахуємо. Вимкнулося, не рахуємо. І так далі. Тепер дивіться, якщо ми переміщуємося зліва направо, ну, наприклад, обертаємо за годинниковою стрілкою, відповідно, у нас лічильні події будуть ось тут і ось тут. Так? Е, інший сигнал в ці моменти має значення одиниці. Видно, так? Якщо ми рухаємося в протилежному напрямку, то перемикання з нуля в одиницю у нас вже буде, буде ось тут, на зелених лініях. Так? Е, відповідно, другий сигнал з другого фотодіоду в ці моменти буде мати значення нуля. Тобто, для того, щоб визначити напрямок, достатньо е, проконтролювати значення другого сигналу в момент приходу першого сигналу, тобто в момент приходу е, лічильного імпульсу. Якщо він одиниця, ми цей, цей імпульс додаємо. Якщо він нуль, ми цей імпульс віднімаємо. Це, ну, самий простий спосіб. Більш просунута електроніка, яка на сьогодні застосовується майже всюди, у всіх датчиках, рахує кожен імпульс кожного сигналу, тобто і фронт імпульса, і спад імпульса. Ну і також там за певним більш складним логічним рівнянням можна визначити напрямок руху за зміною цих двох сигналів. Але в цьому випадку ми в чотири рази збільшуємо точність підрахунку. Тобто, якщо у нас на диску, наприклад, тисяча штрихів, то від такого датчика, якщо ми будемо підраховувати і фронти, і спади і першого, і другого сигналів, ми можемо отримати вже не тисячу, а чотири тисячі імпульсів на оберт.
<clears throat> Так, ну і сьогодні е, дуже широко застосовується третій тип датчиків, е, які виробляють, ну, побудовані вони повністю таким же чином, е, але фотодіоди виробляють не дискретний сигнал, е, а виробляють сигнал, пропорційний до освітленості. І на практиці він близький до синусоїдальної форми. Тобто перший фотоелемент виробляє синусоїдальний сигнал, другий косинусоїдальний сигнал. Тобто, знову ж таки, зсунутий на чверть кроку. Якщо ми будемо оцифровувати ось ці аналогові сигнали, синусоїдальний і косинусоїдальний, ми зможемо додатково подрібнити нашу дискрету відліку ну, максимально до декількох тисяч разів, до двох або до чотирьох тисяч, ну, в найбільш розповсюджених моделях. Тобто, відповідно, маючи датчик е, лише з сотнею імпульсів на оберт, <coughs> ми можемо отримати точність відліку десять або сорок тисяч відліків на оберт, імпульсів на оберт. Так, це те, що стосується так званих інкрементальних або відносних датчиків. Те, що у вас на малюнку ось тут, це так званий абсолютний датчик. Абсолютний датчик має декілька ось таких доріжок кодових зі штрихами, але крок штрихів на всіх доріжках різний. Це дає змогу у двійковій системі відліку одразу отримувати значення абсолютного кута повороту цього валу. Якщо у випадку інкрементальних датчиків в системі керування для того, щоб визначити нуль, потрібно після вімкнення перемістити рухомий вузол, супорт або стіл до спеціальних кінцевих вимикачів, які при спрацюванні дають нам початкове положення, і далі вже від цього початкового положення система підраховує імпульси в плюс і в мінус, і таким чином постійно вираховує поточну координату. То в таких датчиках поточна координата відома одразу. Тобто ми маємо тут декілька фотодіодів, І по стану, по комбінації станів цих фотодіодів ми одразу можемо знати кут, кутове положення цього валу з певною точністю.